Я впав у в'язницю прокрастинації, де ти просто колекціонуєш ідеї, інсайти, ти їх збираєш, наче воно є для тебе якимось сакральним. Я розумію концепт, що ці знання без прямого застосування в реальності, вони є абсолютно безкорисними. Моє таке досить велике переконання просто було знищено і розщеплено на атоми перед моїми очима. І як тільки у мене спали ці затемнені окуляри,
I need to come up with a new theory, and that's scary. I have to start all over again. You telling me I have to start all over again?
за останні 2 роки я мав нагоду досить багато часу проводити наодинці з собою. Частково через життєві обставини, частково через мої якісь власні переконання, що це є правильним підходом наразі. У вільний від роботи час я намагався трошки краще зрозуміти себе та цей навколишній світ. В моєму випадку це переважно робилося через створення контенту. Я завжди захоплювався тим, щоб аналізувати якісь свої життєві ситуації. Я впав у в'язницю прокрастинації, де ти просто колекціонуєш ці теорії, ідеї, інсайти, ти їх збираєш, наче воно є для тебе якимось сакральним. І при цьому всьому я забував іноді про те, що їх варто якомога частіше застосовувати. Ще найцікавіше, що я навіть не прописав у своїх нотатках для цього відео, я зараз розумію, що якщо це стосувалося чогось тактичного, більш орієнтованого на невеликі зміни у житті, наприклад, новий якийсь там протокол для фітнесу, або якась тактична порада конкретно в моєму бізнесі для маркетингу, яку я побачив там відео, не зі своєї ніші, я завжди намагався її привнести, сказати у себе в організації: ось дивіться, є новий шлях робити речі. Я завжди пропонував якісь там покращення в наших системах, в наших процесах. Тобто я розумію концепт, що ці знання без прямого застосування в реальності, вони є абсолютно безкорисними. І з маленькими речами мені це легко робити. Однак є і більш глобальні речі. І якраз близько місяця тому я зіштовхнувся з подібною ситуацією, де моє таке досить велике переконання просто було знищено і розщеплено на атоми перед моїми очима. Я мав певне уявлення про цю річ, я не хочу вдаватися в подробиці, тому що це трошки персонально. Очікував результату А, в кінці кінців отримав результат Б, який перевершив всі мої очікування і тим самим зруйнував ту існуючу мапу, яку я собі намалював в голові для того, щоб знати, як поводити себе в цих ситуаціях. І оскільки цей досвід був дуже позитивним і додав нових фарб в моє життя, я хоч і помітив це, я такий, це цікаво, тому що я був переконаний, що це закінчиться трошки по-іншому.
Водночас я не сильно надав йому ваги в тому моменті, аж поки не побачив ось цей фрагмент з подкасту.
And I think when we say intellectualizing is bad, when it gives us a rather rigid description of the territory, which no longer sees the actual full complexity of the terrain it's aiming, it's purporting to represent. And so what do we need to do? We need to constantly check our maps against the territory. In other words, we need to think, okay, I've got this nice, neat theory. Maybe I need to blow it up because it's liable to have grown a bit stale. I need to head out back into the world and assume I know nothing.
I've got this visual in my mind, the difference between a way marker, which is being planted to give you an idea of the terrain, and a tether to which you are attached. Oh, I can't move from this thing anymore. This made sense 5 years ago when I first left university, and that explained where I was at. And it gave the chaos in the world a sense of order. I understood where I was going and what was happening. Oh, if that no longer has accurate explanatory depth, I need to come up with a new theory. And that's scary. I have to start all over again. You tell me I have to start all over again?
Є така народна мудрість, що ти не можеш знати того, чого ти не знаєш. Тобто ти не будеш звертати увагу на те, що не загружено в твою базу знань. Після того, як Алан де Батон, ось цей сучасний філософ, можна сказати так, він ідеально описав і надав термінологію, потрібну для того, щоб охарактеризувати ту ситуацію, в якій я себе знайшов, тоді я став це помічати. Тоді це стало настільки очевидним в деяких інших ситуаціях і сферах життя, що начебто в мене зняли просто якийсь занавіс з очей, що ага, все ж таки ця мапа, як він це описує, яку ти будуєш в голові для того, щоб мати контроль в своєму житті, щоб ти міг дуже швидко приймати рішення, базуючись на своїх попередніх досвідах, вона повинна постійно бути динамічною. І як тільки у мене спали ці затемнені окуляри, я почав помічати схожий патерн в інших сферах. Наприклад, професійно я завжди вважав, що я ненавиджу дзвінки. Але так виходить з новим департаментом, який ми будуємо з партнером, що останні 2 місяці для мене норма мати в деякі дні 6, 7, 8 годин дзвінків. І найцікавіше, я почав помічати за собою, що іноді замість того, щоб вони мене залишали виснаженим, Я навпаки на підйомі енергії, тому що мені подобається навігувати ці розмови з клієнтами, десь там щось додатково продати їм, десь їх переконати в тому, що цей підхід не є правильним, просто заради того, щоб зменшити нашу роботу, яку ми повинні виконувати для них під соусом того, що це є advising. Знову ж таки, стара карта, нова реальність. І ти іноді повинен просто відпустити свої уявлення про певні речі і дозволити життю внести корективи в те, що ти собі пробудував в голові. Саме тому іноді варто наче зробити скид до заводських налаштувань у своїй голові, оновити цю операційну систему і сказати собі: знаєш що, можливо, я взагалі не маю поняття, що я себе представляю, і проявити трошки когнитивну гнучкість, яка в свою чергу, коли ти готовий спалити цю мапу, збудовану у себе в голові, вона має ряд позитивних ефектів в твоєму житті. Краща креативність, тому що ти просто банально себе відкриваєш до більшої кількості нових досвідів. Найголовніше, стосовно чого існують навіть наукові дослідження, це допомагає уникати кризи сенсу. Бо в кінці кінців ми просто чіпляємося за ці упередження та наші сформовані роками переконання не через те, що вони є правильними, а через те, що, скоріш за все, десь в минулому житті вони тебе захистили від чогось. Тому я би хотів в своє життя привнести більше необізнаності, повертатися до цієї базової лінії, де ти є повним новачком, ти відчищаєш себе від якихось переконань, ти задаєш питання, а що, якщо я помиляюся щодо цього? Що, якщо те, що я знаю, воно вже не є актуальним і воно насправді, хоча в минулому колись захистило мене від певної ситуації або від певного шраму, зараз же воно може бути якраз тією річчю, яка не дозволяє тобі розвиватися, не дозволяє тобі переходити на новий рівень і тягне тебе постійно на дно. Бо твої життєві обставини, як і цей навколишній світ, ніколи не стоять на місці. Тому і твоя мапа переконань теж повинна бути динамічною. Якщо тобі сподобалось це відео, я впевнений, тобі зайде і ось це. Гарного перегляду.